Шановні мами наших захисників,
Щира вдяка за вашу мужність і терпіння.
Дякуємо всім мамам захисників за те, що ви виховали справжніх героїв України.
Дякую берегиням сім'ї за недоспані ночі і стривожені дні.
Вклоняюсь перед вами за сміливість та відважність ваших доньок та синів.
Низький уклін вам. Нехай всі мами живуть у спокої під мирним небом України.
Від усієї душі дякую вам за мужність ваших синів.
Дякую вам за хоробрих дітей. Обнімаю вас і цілую вас.
Дорогі мами, щиро дякую вам за виховання справжніх патріотів. Дякуємо вам за те, що ви виросли справжніх захисників нашої країни.
Шана і слава нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо вам, що ви нас оберігаєте.
Я хочу висловити подяку матерям наших воїнів, які боронять нашу неньку Україну. Дякуємо за ваших відважних синів.
За виховання героїв дякуємо українським ненькам.
Матерям, які виростили безстрашних, самовідданих синів та дочок України.
Мамам, які виховували в дітях дух переможців, направили на вірний шлях.
Які виростили та викохали відважних захисників України, відповідальних воїнів та мужніх героїв.
Вклали в серце любов до могутньої землі, віру в перемогу.
Берегиням, які молитвами оберігають власних дітей та їх побратимів.
Вітаємо вас, матерів наших героїв!
Дякую вам за таких хоробрих синів,
які зараз стоять на захисті нашої батьківщини. Завдяки їм ми наближаємось до перемоги.
Ваші сини стали творцями нової, героїчної сторінки в історії України.
Кожна мати може виростити дитину, але не кожна здатна виростити героя в цій дитині.
Дякую матерям наших героїв.